Сонечко зійшло, світить у вікно, рухайся, гав не лови, ранок яскраво почни. Руку підійми, другу підійми, ну а потім трам-па-пам, кружляй зі мною ти.
На дворі сніг білесенький падає тихесенько, він кружляє весело, радує усіх. А я біжу підстрибую, радощів не стримую.
Положення, сидячи на підлозі, руки внизу. Робимо на раз через сторону руки вгору, на два у вихідне положення. Вправу починай.
Як весело сьогодні, бо випав перший сніг. Дерева запорошені, казкою запрошені, дивні та хороші в білому вбранні. А я іду, всміхаюся, до усіх вітаюся, на душі так радісно, весело мені. І скатертинка біла, не
Руки вниз, основна стійка. На раз ми присідаємо, поклали брязкальця. На два встали. Далі три. Ми присіли, взяли брязкальця, на чотири встали. Вихідне положення прийняли, вправу починаємо.
і скатертинка біла, неначе диво світ, усе кругом накрила, це самий перший сніг, він на моїх долоньках і на щоках моїх, як весело сьогодні.
Вихідне положення, лежачи на спині, руки вздовж тулуба. На раз підняли ноги, заховали брязкальця. На два опустили ноги, руки вниз. Вправу починай.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий Лис. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг сховатись заїнько, ялиноньки нема. Прибіг сховатись заїнько, ялиноньки нема.
Будемо стрибати. Вправо починай. Раз.
Пішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика, стрибайчика.
На відновлення дихання. На раз ми підіймаємо руки вгору і робимо вдих носиком. На два ми опускаємо руки і робимо ротом видих. Вихідне положення, ноги нарізно, руки вниз. Вправо починай.
Іди, іди до нас, дивись, твоя ялинонька, сія на весь палац. Дивись, твоя ялинонька, сія на весь палац. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі.
Стрибати зробили.